Ворог завдав масштабного удару по Україні. У ніч на 21 жовтня противник атакував країну ракетами різного типу та запустив 119 ворожих безпілотників. Силам ППО вдалося збити 59 ударних БПЛА, 45 російських безпілотників локаційно втрачено. Протиповітряна оборона працювала в 10 областях України, зокрема й на Вінниччині. За добу рятувальники Вінниччини ліквідували 10 пожеж. У Вінниці через коротке замикання акумулятора загорілась альтанка на території приватного будинку. Пожежу ліквідували самостійно мешканці. Внаслідок загорання 48-річний чоловік отримав опіки, його забрали до лікарні. Ще одна пожежа сталася у будинку у Вінницькому районі. Там пошкоджено стіни та стеля на площі 15 квадратних метрів. Також горіли господарські будівлі та автомобіль. У Могилів-Подільському місцева адвокатка допомагала чоловікам уникнути військової служби. До протиправної діяльності жінка залучила члена військово-лікарської комісії. За гроші зловмисники обіцяли військовозобов'язаним внести неправдиві відомості до медичних документів про фіктивні діагнози. Вартість своїх послуг оцінили у 6 тисяч доларів. Суд обрав фігурантам запобіжний захід, тримання під вартою з правом внесення застави. Їм загрожує позбавлення волі до 10 років. Працівники Держекоінспекції виявили несанкціоновані сміттєзвалища. Під час однієї з перевірок працівники виявили 6 незаконних звалищ. На них зберігали залишки побутових відходів, поліетилену, пластику та інше. Смітники знаходяться на комунальних землях, що перебувають у власності Сокілевської сільської ради. Інспектори надіслали до відповідальних органів влади вимоги щодо ліквідації сміттєзвалищ. Для надійної та безперебійної роботи під час можливих відключень 52 котельні Вінниччини вже мають генератори. Всі вони пройшли технічне обслуговування. Наразі ведуться роботи над підключенням альтернативних джерел живлень ще на 16 об'єктах.